Мій совонечка, Філ, ти мій любаш? Каже, все, підписники, я вже май- <laughs> майже здоровий і в гарному настрої. Да, да, сьогодні їв цілий ранок сам. Сухий корм, бо то він тільки вологий їв. А це проголодався, їв уже сухий. Хоча вологий вкусніший, да, тобі? Смачніше вологий, я бачу, був. Бурбушка моя. Ти мій такий зайчик. Ти мій такий зайчик любимый. І ти мій такий зайчик маленький, да? Ти молодець. Ти молодець, Філ. Ти такий красунчик. Да, умница мій. Ти мій умница.